У них був ще один діалог, дуже близький до того, що ми вже з вами обговорили. Я хочу цей діалог теж зацитувати.
Чого, Миколо, ми не зробили такий квантовий стрибок, як зробив і малою кров'ю, як зробила Балтика?
Неможливо.
Піва Балтика чи що? Що за Балтика? Що за Балтика? Ну, таке. Чому ми не зробили такий стрибок, як Балтія? Ну, очевидно, тому що тривалість окупації Росією у країн Балтії набагато менша. Мова, яка в Балтійських країнах, набагато більш відмінна від російської. Там залишилися спільні слова, це матюки, театрос, ну, якщо брати литовську, театрос, легендас, шоколадас, автобус, я не знаю, тролейбус, от таке залишилося, все інше у них спільного немає. І, ну, там дуже багато різних факторів є. На що ми чуємо відповідь від експерта?
Це все розмови, що тому що Балтія, ну вам прилетить, це ж не мені, це ж вам, я ж ми не європейці. Балти все життя вважали всередині, що вони європейці. Ми європейцями почали ставати в 14-му.
Коротше, у Прибалтії, бачите, у країн Балтії вийшло, тому що вони європейці, а ми хуйня. А чого європейці в Балтії? А зараз нам <laughs> Вересень розкаже.
Гуляю Талліном, ну там в кожному ж столиці був свій Домський собор.
Ну так.
От, і я, значить, підходжу зайти, извините, пожалуйста, у нас уже закрыто.
Угу.
А вы что-то хотели? Я кажу, да, я хотел бы зайти. А вы откуда?
Угу.
Я говорю, я из Киева. А вы там на каком языке говорите? Я говорю, да украинском. Проходите, пожалуйста.
Лесные братья. <laughs>
<laughs> Вопрос. Вот. Я збрехав, тому що в Києві українською мовою піввідсотка говорили, але я зрозумів, ну, вже навчений <laughs> націоналізмом.
Ну так, звичайно.
Там я збрехав. Там мене запитала, якою мовою ти говориш? Запитали в країні Балтії, якою мовою ти говориш у себе вдома? Українською. Нормально. Він розумів, що треба соответствовать. І сказав. І далі прекрасні роздуми.
І вони завжди не хотіли бути радянськими. А тут все ж таки, окрім Галичини, Волині, Буковини, ну от десь.
Стратегія була якась, ну якщо, дивіться, ну, якщо в Балтії була, напевне, оця пуповина недорізана та радянськими, і вони пам'ятали, і для них важливо, якою мовою, і так далі.
У них 40 років тому вони ще не всі померли, <laughs> далеко не всі, які, да, а у нас, тим більше, ну, на Галичині, хоч бандерівський рух, та ОУН, УПА, а що в Києві, а що в Харкові, а що у Львові, а в Одесі, а що в Дніпрі.
Ну так. Ну, я так розумію, що в них дисидентів більше сиділо все-таки в Балтії.
У них не сиділо, да? Ну там це дуже складна тема.
Там статистика, здається, українці і балтійці.
Питання в тому, що вони самі балти мені колись розповідали, ми всі націоналісти. От у нас немає не націоналістів. Відмінність від українців в Україні далеко не всі націоналісти. Але якщо вони вже націоналісти, вони такі затяті, що нам ще бігти і бігти. Бо вони всі потрошку. І потрошку так оце ви якою мовою ви говорите, А вже якщо українець став націоналістом, він же буде палити цей райком партії.
У балтійців вийшло, тому що вони всі націоналісти. Їм цікаво, якою мовою. А у нас що? А у нас, якщо дівчина говорить, мені не байдуже якою мовою, їй починають розповідати, що вона хоче розстріляти, ось тобі пістоля, стріляй в голову русскоязичним. Ну, тобто, це інший момент, але того ж самого інтерв'ю. Це навіть не різні інтерв'ю. Це навіть не різні інтерв'ю. В одній частині інтерв'ю Вересень розповідає, як попри те, що Інтер був російськомовний, він нормально робив український продукт, і цей продукт мав велику популярність, тому що був запит. В іншій частині він говорить, що українців не вийшло, а у балтійців вийшло, тому що вони то націоналісти, їх цікавить мова, а ми всегда хотіли бути не європейцями, тра-та-та. Коротше, і дисидентів у країнах Балтії більше, говорить Наташа Мосейчук, і тут я хоча б з точки зору, я не знаю, базових знань, подивися на населення країн Балтії і подивися на населення України. І можна це порівнювати у відсоткових показниках, тому що дійсно ми не можемо у цифрах поєднувати, скільки мільйонів було в країнах Балтії і скільки мільйонів було українців. Говорити, що у нас менше було дисидентів і менше взагалі було зґвалтованих, ув'язнених, переселених російською владою, це будь кончене. Ну і давайте ж, що вони там ще проговорили. Дуже цікаве, дуже цікаве інтерв'ю. Я прям стільки нового дізналася.
І вони завжди не хотіли бути радянськими.
Та розмова, дивіться, 33 роки я переб'ю, ми стоїмо біля тієї позначки і знову говоримо, яку ми державу, чого?
Ну і будемо ще довго говорити, поки не покоління не зміниться. Як вчить нас геніальний Йосип Зісельс, коли я з ним говорю, я кажу: "Йосип, ну ти ж розумна людина, ти все знаєш, ти сидів за націоналізм з таким прізвищем".
Угу.
А він каже: "Ну, все те саме, що у нас". Я кажу: "Тобто?" Він каже: "Ну це коли, кажуть, 40 років водили там по пустелі. Так у нас так само". Я кажу: "Тобто?" Він каже: "Ну дивись, 90-ті роки, 10 років при владі були комуністи. Нульові — комсомольці, десяті — піонери. Нам пережити жовтенят, і от тобі і 40 років. Так що от зараз нам ще 5 років, 4 роки, 6 років, і ми, значить, вже позбудемось. Ось.
Ходимо, оце ходимо 40 років по пустелі, ніяк нове покоління не народжується, але виродяться піонери, виродяться жовтенята, і буде те покоління, і ми станемо національно свідомими українцями, вилупиться в нас своє, тра-та-та-та-та-та.
Все прекрасно, все прекрасно, такий гарний текст, такий гарний текст, але як тільки Вересень бачить жовтеняту, яка ніколи не була жовтенятом, і яка говорить, я не готова миритися з тим, що мирилися ви, і з тим, що ви говорите, що російське це природнє, і я з вами не погоджуюся, і чому ви такий травмований, там, чому у вас така зневіра? Далі ж, ну я вам нагадаю, просто зараз перемотаю на той момент.
Наприклад, уявляємо необхідність перемоги над на ваших очах заради перемоги України. Я готовий прямо на Майдані Незалежності застрелитись. Ви побачите мій труп. Але що будемо робити, якщо жовто-блакитний прапор не замайорить над Кремлем в такому разі?
В крайнім случае извинимся.
Да. Тому я завжди кажу, якщо ти хочеш, щоб знали мову, будь доброзичливим. Мову ти не навчиш мові. Ах ти підстойний. Какого хера ти на русском говориш? Щось мені здається, після таких слів навряд чи хто-небудь захоче вчити українську мову. А якщо поступово вчити.
Я казав Садовий, але з добром. <laughs> Колись ми його в нього брали. З любов'ю, він казав, але з любов'ю.
Ви двічі послухали запитання дівчини, і ви бачили далі, як відбувалася суперечка, в якій просто Вересень заглушував усе, що вона говорить, і знецінював, і давав це зразу з такою емоцією, що, мов, ти говориш дурниці. Але дуже дивовижно робити інтерв'ю про те, як ти робив український продукт, які свідомі в країнах Балтії. А у нас, ну ти хочеш, щоб твою мову знали? Так будь доброзичливим, говорить Вересень. І це, до речі, винесена теза в тайм-код. Якщо ти хочеш, щоб твою мову знали, будь доброзичливим. Серйозно? То де ця доброзичливість тільки що була? Її ж не було. Ви послухали відео 2 метрів.
Микола Вересень, метр українського телебачення, української журналістики.
І, до речі, не метр, а метр 78.
Ну, там неприродній сміх був. І я хочу сказати, що цей етер, цей ефір, цей інтерв'ю Наталка Мосейчук фактично десь там на початку починала зі слів про треба бути толерантними.
Я послухала вас, коли ви говорите, що люди по-всякому думають, та, але ви закликаєте до толерантності, не до фейсбучних емоцій. І я те саме своїм глядачам кажу: спробуйте зрозуміти людину, яка ці обставини побачила саме такими.
Будьте толерантними, спробуйте зрозуміти людину. Я не побачила мінімальної спроби зрозуміти дівчину, яка говорить, я не погоджуюся. Я студентка, я українка, я не погоджуся, я майбутня журналістка, я не погоджуюся. Я не думаю, що російська мова буде завжди. Я не думаю. Я не бачила там навіть мінімального розуміння. І зрозуміла, що вона в це запитання не могла дати весь зріз своїх думок з цього приводу.